Відомі фразеологізми та усталені вислови, а ще найуживаніші наукові, технічні та спортивні терміни. В Івано-Франківську презентували черговий том хорватсько-українського словника. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Більше 25 тисяч загальновживаних слів хорватської мови та українські відповідники до них. Саме така наповненість другого тому видання словника. Книга стане корисною для усіх охочих поглибити свої знання.
Rječnik nije samo zbir riječi i to abecednim redom.
Словник – це не лише набір слів за алфавітним порядком. Це такий інструмент для всіх тих, хто хоче добре ознайомитись з іноземною мовою. Нещодавно спілкувалися зі студентами-хорватистами в Києві про перекладацьку діяльність. І наша колега, яка вже давно працює в посольстві і займається перекладацькою діяльністю, принесла 6 словників, з якими вона працює щодня. Це показує, що словник – це необхідний інструмент, щоб робити свою роботу.
To pokazuje da je to jedan neophodan instrument da bi se dobro radio svoj posao.
Коли науковці розпочинають працю над словниками, це свідчить те, що суспільство обох країн потребує цього. І в 2018 році вийшов українсько-хорватський словник. Радіємо з того, що тепер ми маємо хорватсько-український. Таким чином, саме спільнота Хорватії зацікавлена в тому, щоб вивчати українську мову.
Хорватська та українська мови є схожими між собою, та це не єдине, що об'єднує народи.
У нас дуже багато спільного, у нас спільне генетичне коріння. Як відомо, племена хорватські пішли з Прикарпаття, витіснили аварів в Далматії і створили свою державу. Доля у нас подібна, як і в них. У 18-му році короткочасно ми отримали державу ЗУНР. Вони отримали свою державу. Ми втратили, вони втратили. І ми, і вони з боями здобуваємо сучасну свою державу. От, дуже з симпатією великою хорвати ставляться до нас. Я це бачив у світі.
Для нас дуже важливо сьогодні спілкуватися з нашими колегами з інших держав, з міжнародними фундаціями, з донорами, з послами, які представляють іншу країну. Сьогодні для українського народу є важлива солідарність інших країн, лідерів інших країн, послів з українським народом.
Щодо видання хорватсько-українського словника, то воно здійснене за фінансової підтримки Міністерства освіти і науки Республіки Хорватія.